Бачиш?
Кушають, так. І тут їм. От їм кожному окремо їжу. Красавчики. І Петька з ними. Петрушка.
Ракушки.
Петушок. І ракушки їм. Зрозуміло. Вон, і ракушки їм. Спеціально, щоб у них були сильні такі дзьоби, так? Вон кальцій їм треба теж, так? І он все включено у них там є. Різна травка посічена. Корисно. Що там є у них?
Капуста, салат, гичка буряків і кульбаба.
Ого, баловані вони. Кури. І там поїдять, і там поїдять. І петрушка з ними теж, да? Курочки які гарні. Хто порахує, скільки курочок? Порахуйте, пишіть в коментах, хто скільки нарахував. Вон там ще одна заховалася окремо. І тут.
А там знімала, як вони сидять.
І теж. Там теж сидять.
Несуться, несуться.
А, подивимося, як тут ще сидять. Ой, які курочки тут сидять, несуть яєчки. Ой, які красуні тут.
Там
Там немає. Там одна вона. А тут вони, о, знесли одне яєчко. Тут викочується їм яєчко окремо.
забирай.
І отут сидять, сидять, несуть яєчки. А тут вони сплять, у них такий тут курятник, і тут вони такі гарні. Їдять собі. Тут у них такий гарний курятник, курник. І вони тут живуть собі. Там їдять. Рахуйте, скільки їх тут. О, Петька вже хоче захищати. Може й напасти. Він такий, бачите, який? Он уже який. Петя захищає свій гарем. Може й напасти на мене, так що пішла я подалі. Бачите, який вже він? Петюня. Охороняє свій гарем. Гарем. Ось такий. А курочка сідала, не встає, потім, може, покушає окремо. Ось таке життя цікаве. Вон там ганяють оту курочку нещасну, не дають їй поїсти. Вон там вона. Така курочка окремо. Отаке. Всім чудового дня. Пока-пока.